Я рада, що ти тепер уже знаєш, як правильно вчити слова в англійській мові. Вони є головною складовою англійської мови, тому їх потрібно знати велику кількість. Але головне не зубрити. Я впевнена, що я в цьому тебе уже переконала. Ну а зараз ми поговоримо про ті кроки, які тобі важливо зробити, щоб вивчити нарешті англійську мову. Англійську мову не потрібно вчити роками, це факт. І не потрібно мучитися так довго, як це роблять більшість людей. Головне вчити її по правильній програмі. І так, перший крок, коли ти починаєш вчити англійську мову, це визначити, для чого тобі взагалі потрібна мова. Здається, це такі дрібниці, але насправді ні. Якщо в тебе немає конкретної цілі, в тебе починається хаос. А хаос у вивченні англійської мови лише заважає. Тому чітко оприділи, для чого. Що для тебе на даний момент найбільш актуальне? Наприклад, ти хочеш зараз змінити роботу, значить ми робимо акцент на тих темах, які відносяться до кар'єри. Якщо ти хочеш жити за кордоном або, можливо, ти вимушено зараз проживаєш за кордоном, тоді ти робиш акцент в англійській мові саме на ті теми, які тобі потрібні за кордоном, щоб спілкуватися з іноземцями. Якщо в тебе ціль більше подорожувати, тоді ти вивчаєш більше, робиш нахил на ті теми, які тобі потрібно саме за кордоном. Наприклад, в аеропорту, в готелі, в ресторані, як знайти дорогу і тому подібне. Від цієї твоєї цілі, яку ти поставиш, дуже багато залежить. Наступне, ти повинна чітко розуміти, який у тебе рівень англійської, для того, щоб почати вивчати на правильному рівні. Адже, якщо, наприклад, ти думаєш, що в тебе вже середній рівень, ти в цьому наче впевнена, бо я ж і в школі вчила, приходиш, а там тобі занадто важко, то ти дуже швидко залишиш це навчання, тому що тобі буде непосильно. Або навпаки, ти себе принижуєш трішечки, ти думаєш, ой, який там середній, я майже нічого не знаю. А насправді ти непогано володієш англійською. І ти підеш на початковий рівень, тобі стане як? Скучно тобі стане, і ти теж дуже швидко закинеш цю справу. Тому другий пункт – це правильне визначення рівня. До речі, якщо ти не знаєш, який в тебе рівень, напиши мені, і я тобі допоможу його визначити. Далі, третій пункт. Ти вибираєш програму навчання. І цей пункт є самим головним, адже від програми залежить все. Програма навчання – це як навігатор в автомобілі. Він завжди тебе веде найкоротшим шляхом і самим комфортним. Він же ж не веде тебе по полям.
Якщо ж ми навчаємось неправильно, тоді ми будемо блудити, повертатися, іти не в ту сторону і витрачати свій дорогоцінний час. Тому програма – це пункт самий-самий головний. Ще тобі важливо правильно налаштуватися, адже від нашого настрою оптимістичного залежить наш результат. У мене навчалися уже більше восьмисот студентів і зараз навчається одночасно більше ста студентів на різних рівнях. І я бачу по їх результатам, що найвищий, найкращий результат все одно отримують ті, хто вірять у себе. Адже віра, вона наша рушійна сила на шляху до якоїсь цілі. Тому просто повір у те, що в тебе все вийде. Довірся викладачу, довірся програмі і будь наполегливою. Ще потрібно в своєму розкладі знайти трішечки вільного часу, який ти будеш витрачати на уроки. В моєму відеокурсі навчання займає до тридцяти хвилин на день, але я дуже прошу навчатися щоденно. Вивчення англійської мови має значення саме правильна регулярність. Це щоденні уроки. Недовго, двадцять-тридцять хвилин, але щоденно. І ти будеш постійно в цьому потоці англійської мови. Ти не будеш забувати слова, тому що ти щоденно щось будеш читати, чи слухати, чи прописувати, чи вивчати. Тому знайти час – це обов'язково. Ну це зрозуміло, англійська мова сама себе не вивчить. А я допоможу тобі з радістю вивчити англійську мову, адже всі мої студенти досягають самих високих результатів. Адже моя програма дуже структурована, вона дуже послідовна. І насправді ви зрозумієте, що всі можуть вчити мову, не потрібно ніяких спеціальних здібностей, не потрібно ніяких над ваших можливостей, нічого такого не потрібно. Ще раз, правильна програма, ціль, трішечки вашого часу і наполегливість. Насправді не так багато. Тому запрошую вас у мої курси. Зовсім скоро старт навчання. Не пропустіть набір, адже я скоро буду підвищувати ціну, тому встигайте записатися за дуже класними умовами. А нижче ви можете почитати детальний план навчання. Якщо ж у вас залишаються питання, я завжди на зв'язку. Пишіть мені, з радістю вам допоможу. Допоможу вам вибрати рівень, допоможу підібрати для вас найкращий курс для вивчення мови, який буде саме під вашу ціль. Тому нижче у вас будуть кнопочки записатися на курс, якщо ви вже готові, або задати мені питання. І пам'ятайте, англійська мова дуже важлива, і її дійсно потрібно вчити. Дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, що ви отримали багато корисного з цих двох уроків. І до нових зустрічей! Чекатиму ваші запити.